Привіт! Сьогодні вітаю на моєму каналі. Будемо робити, моя подруга Аміна, ходи сюди, покажи. Буде мені робити макіяж і буде робити файні стрілки. Знаєте пісню Sigma Boy? Може, не всі знають тепер, ну, бо я ще недавно познала і се навчила. Ну і сьогодні будемо робити макіяж. А до цього
А на пальцях nie ma. Ні.
Та, то просто я ходжу до школи, і пані останньо вже мала помалювані ногті, забула, що не можна макіяжу, і пані мені сказала директор, а не нічого не сказала. Бо якби достала, то би було капець. І потім Аміна буде мене знімати і покажу, що я вмію. То я теж ходжу на гімнастику. Вона не ходить, але вміє багато речей з гімнастики, теж буду знімати її. І зачинаємо.
Навіть
Зачинаємо макіяж.
Тільки я одне вмію, а вона не вміє.
А, колесак без однієї руки. То я не можу зробити щось.
Ну, давай ще отак от стань.
Та, пристіну.
Так, добре.
На перше будемо робити макіяж. Я хочу рожевий. Зараз стрілки будуть, але дуже гарні будуть. Ну, то будемо оглядати. Так, зараз. І так се робить стрілки.
Я деколи я дивлюся, що виходить друга, але я вже так вмію. Принеси мокру хустечку. Почекаймо. От для вас сто раз два. Бом, сігма, сігма boy, anymore, anymore. Нова пісня. Муравки. Мапсик-лапсик. Хтось.
Добре, będzie to fajne.
Ну.